Тут у нас пане Мар'ян сценарій якось составляє. Що ви робите, пане Мар'ян?
По-перше, хочу вияснити, хто в нас має приймати участь в тому концерті, тому що то дуже важливо, кілька людей. Потім, друге, я хочу їх розпланувати, хто за ким. Третє, що вони виконують, тому що то важливо, щоб таке було якесь сочетання. Не такої веселої пісні, більш такою грустною і так далі. Так що тут дуже багато питань, дуже багато, крім пісень, тут будуть інструментарії, будуть виконувати дехто просто на інструментах, як на бандурі, на піаніно.
А скільки вже людей у вас, пане Мар'ян?
на опері. Поки що нас вроді би 11 чоловік.
11, Да, чи вже 12, я бачу.
Так. Ну, будемо надіятися, що от, може і 12, но хотілося б, щоб концерт був дійсно достойний, тому що ми, щоб показати дійсно болгарам, що заслуговується, то є одна нація, яка зайняла перше місце в Євровідео.
Це буде Поздоровлення з письменністю.
Джамала Зайняла перше місце, і нам буде дуже приємно, що вони не тільки Джамала, що в нас також пісенні люди, і що вони також знають за Болгарію, що то такі теплі почуття двох народів.
Джамала.
І ми надіємось на таку теплу зустріч, і щоб вона пройшла з успіхом.
Добре, пане Мар'ян, дякую.
Так. Так, значить, тут дійсно так.